Книга суддів, глава 4. А Ізраїлеві сини ще більше чинили зло в Господніх очах, а Егут умер і передав їх Господь у руку Явіна, царя Ханаанського, що царював у Гацорі, а зверхником його війська був Сісера. І він сидів у Харошет Гагаїмі і кликали Ізраїлеві сини до Господа. Бо той мав 900 залізних колесниць, і він сильно утискав Ізраїлевих синів 20 літ. А девора, пророчиця, жінка Лапідота, вона судила Ізраїля того часу. І сиділа вона під Девориною пальмою, між рамою та між Бетелом в Єфремових горах, а Ізраїлеві сини приходили до неї на суд. І вона послала й покликала барака, Авіноамового сина, скедешу Нефталимового, і сказала до нього: Ось наказав Господь Бог Ізраїлів: іди, зійдеш на гору Фавор і візьмеш з собою десять тисяч чоловіка, синів Нефталимових та синів Заволонових. А я приведу до тебе до Кішонської долини. Сісеру, начальника Явінового війська, і колесниці його, і натовп його, та й дам його в твою руку. І сказав до неї барак: Якщо ти підеш зо мною, то піду, а якщо не підеш зо мною, не піду. А вона відказала, Під ти піду з тобою, тільки не буде твоя слава на тій дорозі, якою ти підеш? Бо в руку жінки господь передасть сісеру. І встала Девора, і пішла з бараком до кедешу. І скликав барак за волона та нефталима до Кедешу, і пішло за ним десять тисяч чоловіка, і пішла з ним Девора. А кенеянин Хевер відділився від Каїна, сховав ових синів, Мойсеєвого тестя. І розклав намета свого аж до Елону, в цанані, що при Кедеші. і донесли, сері, що барак, син Ань... Вінуамів, зійшов на гору фавор, і скликав сісера всі свої колесниці, дев'ятсот залізних колесниць, та народ, що з ним харашот Гагоїму до Кішонської долини, і сказала Девора до барака Уставай, бо цей день, коли Господь дав сісеру в твою руку, ось Господь вийшов перед тобою і зійшов барак з гори фавор, а за ним десять тисяч чоловіка. І Господь привів у замішання сісеру і всі колесниці та весь той табір вістря меча перед бараком і зійшов сісера з колесниці і побіг пішки. А Бара гнався за колесницями та за табором аж до харашет Гагоїму. І впав весь табір сисерен від вістря меча, не позасталось ані одного. А сисера втік пішки до намету яїли жінки кенеянина Хевера, бо був мир між явіном царем Гацору та між домом кенеянина Хевера. І вийшла Яїл напроти сісери і сказала до нього Зайди, пане мій, зайди до мене, не бійся. І він зайшов до неї до намету, і вона накрила його килимом. І сказав він до неї напій мене трохи водою, бо я спрагнений. І відкрила вона молочного бурдюка і напоїла його, та й накрила його. І сказав він до неї Стань при вході намету, і якщо хто війде й запитає тебе та скаже, чи є тут хто, то ти відповіси нема. І взяла яїл жінка Хеверона, наметового кілка і взяла в свою руку молотка і підійшла тихо до нього та й всадила того кілка в його скроню аж у землю. А він спав, змучений. І він помер. А ось барак женеться за сісерою. І вийшла Ялна навпроти нього і сказала йому Іди і я покажу тобі того чоловіка, що ти шукаєш. І війшов він до неї, а ось цісера лежить мертвий, а кілок у скроні його. Так приборкав бог того дня явіна, царя Ханаанського перед Ізраїлевими синами. А рука Ізраїлевих синів була все тяжче над явіном, царем ханаанським, аж поки вони вигубили Явіна царя ханаанського. Амінь.